Новостворена команда "Українські отамани" дебютувала у третьому сезоні світової серії боксу. За відсутності своїх лідерів Василя Ломаченка та Олександра Усика наші хлопці поступились фіналісту минулого розіграшу казахстанській "Астані Арланс". Першими на ринг вийшли боксери вагою до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Наш Іван Ільницький не впорався з хвилюванням, програвши усі п'ять раундів Мірасу Закупову. І в підсумку судді одноголосно віддали перевагу казаху. Відновив статус-кво В'ячеслав Кісліцин, який виступає у категорії до шістдесяти одного кілограма. Українець завдяки впевненим діям в останніх трьох раундах переміг Єржана Муссафірова. З присмаком скандалу завершився центральний поєдинок вечора між двома нашими співвітчизниками – Сергієм Дерев*янком, який захищає кольори "Астани", і Дмитром Митрофановим з українських отаманів. Після фінального гонгу глядачі були впевнені в успіху останнього, однак судді вирішили інакше, віддавши перемогу Дерев*янку. Відігрався за свого товариша Денис Пояцика, який у поєдинку напівважковаговиків здолав іранця Ехсана Роузбагані. У останньому і вирішальному двобої хорват Філіп Хргович із результатом сорок дев'ять сорок шість, п'ятдесят сорок п'ять і сорок вісім сорок сім перебоксував Ростислава Архипенка. Наступну зустріч українські отамани проведуть уже двадцять третього листопада у Німеччині. Їхніми суперниками буде місцева команда German Eagles.